Скасовано, і ця стаття не застосовується. Активістів за це сажають. Звісно, в будь-якому разі ми будемо їх захищати. Подобається там комусь ця акція, когось, можливо, з владоможців вона образила плохо. Ну вже як ображають і принижують нас, то це якась дрібничка, що на презервативі намалювали список цього покидька Януковича. Це, власне, я думаю, що український народ вже давно втомився від цієї влади. І ми, звісно, будемо протестувати, коли нас зроблять на кожному кроці. І якщо комусь і комусь здається, що це образливо, нам на це плювать. І хай вони радіють хоча б з того, що поки ми протестуємо такими от, ну ніби креативними акціями, там десь димовуху кинемо, десь, десь презервативи з портретом цього резидента хлопці піднімуть. Всі ми прагнемо до більшого. Ми прагнемо їх скинути, щоб в цій країні не було політв'язнів.
Ром, не треба.
І ці скидування можуть відбутися не за рахунок якогось об'єднання опозиції, не за рахунок якихось чергових або позачергових парламентських виборів, а за рахунок загального повстання, загальнонаціонального, яке переросте в революцію.
Рома.
І тільки так ми їх позбавимо. Тільки так, коли згорить та клята Верховна Рада, коли на ліхтарях повіснуть десятка-два депутатів, тоді ми отримаємо свободу, тоді ми отримаємо правду, бо вже терпіти є не сила, поки народ спить. Але слава Богу, є активісти, які готові сидіти, отримати п'ятнадцять діб, отримувати тортури, от сидіти по півроку, по року в ув'язненні за цей народ. То я вірю, наша нація рано чи пізно прокинеться. Вона оцінить подвиг своїх героїв. І ми обов'язково цей окупаційний уряд, цей окупаційний режим скинемо. Революція, я вірю, неминуча. Іншого шляху змінити владу в цій країні не існує. Не треба обманювати себе, не треба обманювати весь світ. Парламентський шлях вже, ну, на вибори ходити треба, якщо немає іншого шляху. Але він себе вичерпав вже повністю. Бо вибори, як вони відбудуться і хто очолить знову державу, для всіх відомо. Цей режим і очолить. Тому навіть отакі протестні акції, вони більш дієві, бо вони показують, є громадянське суспільство, є свідомі України, всі, а власне є правда в цій країні. Дякую. Слава Україні!
Хто хоче взяти ПРЕЗа?
Ну, хотілося б пояснити, за що звинувачують цих журналістів, активістів, за що вони сидять п'ятнадцять діб. Вони не є злочинцями. Сидять будинку наших організацій. Учасниці Міліція і участь, і суддя порушили принаймні України, що передбачає ув'язнення від п'яти до восьми років. Це перешкоджання діяльності громадських організацій, перешкоджання проведенню мирних зібрань, перешкоджання роботі журналістів, незаконне ув'язнення, незаконне утримання під арештом, винесення завідомо неправосудних рішень. Якщо ні з ким із них нічого поганого не станеться, це від п'яти до восьми років. Якщо, не дай Бог, Сергій Мельниченко, який є інвалідом другої групи і якого посадили всупереч Кодексу України про адміністративні правопорушення, його не мали права садити, його могли оштрафувати, якби він щось вчинив. Якщо з ним щось станеться, там буде набагато серйозніша стаття, е, можливо, навіть не будемо говорити. Е, щодо інших порушень, які вчинені міліцією і судами. Перш за все, роздача доброчинної продукції не є мирним зібранням, акцією чи мітингом. Вони проводяться вільно, без повідомлення в будь-якому місті нашого міста. Попри те, знаючи провокативний характер діяльності наших правоохоронних органів, люди подали повідомлення відповідно до статті тридцять дев'ятої Конституції України. Подали завчасно, попередній день. В суді в справі лежить копія цього повідомлення. При тому міліція заявляє, що повідомлення не було подане, на ньому є підпис чергового інспектора. Суд, дивлячись у повідомлення, яке лежить в справі, стверджує, що повідомлення не існує в природі. Це стосується Сергія Мельниченка як організатора цього заходу. Ярославу Пугачову і Богдана Тицького затримали взагалі безпідставно. Вони були учасниками, а не організаторами акції. Тобто навіть якщо ми припустимо, що там все було правильно, що акція була незаконною, і що дійсно десь на небі існує рішення суду, а це єдина законна підстава для припинення акції, то все одно вони були просто учасниками. Тобто сьогодні от хто стоїть навколо мене, будь-кого можуть схопити і звинуватити в тому, що ви проводили незаконну акцію. Це, звичайно, злочин, який вчинила міліція. І я думаю, вони будуть відповідати. Дякую.
Склалася мирна заявлена акція. Ми, активісти різних громадських організацій, прийшли сюди з мирним пікетом, щоб привернути увагу до ситуації, яка склалася навколо ребят, які роздавали презервативи на Майдані.
Їх затримали на п'ятнадцять діб. Одному з них, голові КУПРу Сергію Мельниченко, дуже погано, його навіть відвозили в лікарню. От, і, але міліція не хоче нічого коментувати, не хоче ніяк допомагати. Взагалі п'ятнадцять діб їм дали цілком незаконно, тому що їм приписали е, не е, заявлену акцію, хоча навіть в справі є е, ця заявка на акцію затверджена, все нормально. От, просто це суто, я думаю, влада, е, міліцейська влада злякалась цього меседжу з е, цими коробочками, які роздавали, і вирішила про всяк випадок ребят закрити, а далі вже подивимось. От. Ми дуже сподіваємося, що, привертаючи увагу до всієї цієї історії, ми допоможемо зробити так, щоб е, це все не забулося.
Юрко Барабаш.
Юрко Барабаш.
І не вертайся. До свидания, мой маленький шарик.